В газовому котлі є контур нагріву опалення, контур гарячої води. Там два теплообмінника. В електрокотлі один.
В самому е, котлові, е, так, але там зараз ставиться.
Ну, є, да, гідравлічне підключення, ти ставиш бойлер, бочку, і ти, він переключаєш через гідравлічне підключення, він гріє бочку. Ну, це вже додатково все.
А, я
Це не просто ти поміняв коробку, доставив одну і все. Це треба додатково ставити бойлер уже. Бойлер не цей, що в розетку, а бойлер косвенного нагріву, ставиш далі його.
Чи можемо ми зараз підсумувати, що от, який найдешевший, от згадуючи ту табличку, дуже корисно, я думаю, для кожного з нас, е, от який тоді по пріоритетам один, два, три, от е, твої рекомендації? Ну, ми зрозуміли, що ти топиш за грубку.
Да.
Да, грубка – це якби в довгостроковій перспективі, особливо там наступного навіть року, якщо більш далекоглядний чоловік, він думає не просто цю зиму пережити, а взагалі як економно пережити десять, там, двадцять наступних зим. То тоді це, мабуть, номер один груба, да?
Да.
Твоя рекомендація. Що далі за тим, за тим списком? Номер два.
М, Якщо хтось зараз планує щось будувати, я не рекомендував би газ.
Так підсумуємо.
десять років назад були всі на газу, всі рекомендували, зараз би я не рекомендував. Рекомендував би звичайний електрокотел ставити і все. Газ, ну, основний постачальник газу в нас була Росія. Зараз, знаю, відносин у нас не буде, не знаю, коли вони будуть, і навряд ли вже вони будуть. І газ в нас не буде по цій самій ціні. Він десять разів дороже буде. Чи готові ви, ви заплатили, як ви платили там півтори тисячі, допустимо, квартиру за газ, вам буде п'ятнадцять тисяч. Чи готові ви так опалювати?
Чи десятка навіть, да, за квартиру дуже дорого.
Ну, це дуже дорого буде.
Угу.
Швидше за все, електрокотел я би рекомендував би щось електричне опалення дивитися далі.
Угу.
А, да.
Тут же виклик інший, да, якби груба, він скаже, ну тоді груба.
Ну, тут да, да. Це якщо приватний будинок, то я би грубо.
<laughs>
Да, да, да.
Запитання по темі, да.
Я ізначально її просто заложив, зробив.
Ага.
Вона в мене була в...
Несуща стіна була, так?
Да, да. М-м, а ширина метр двадцять і так, напевно,
Дві цеглини, навіть.
п'ятдесят, і там десь... Тоже десь на метр двадцять на метр двадцять. Ну, з, верни, Сергій, на там, де фотографії ці. З кухні ми зробили, вона западліцо була, ще назад.
Ага, зараз, зараз, зараз.
Вон з кухні, а там десь сантиметрів шістдесят чи сімдесят вона виходила сюди просто. Да, да. Зі сторони кухні там взагалі рівно все. Да.
Угу.
Але, ну, я скажу, коли зимою ти заходиш в грубу, коли опалення груби, це зовсім інше тепло.
Да, воно м'яке, воно класне. Да.
Знаєте, я думаю, ви зразу, хто там на O L X, там оголошення там про житло. Якщо буде написано, що там груба, то це буде топчик, да? <laughs> По цим домам. Раніше грубу замуровували, якось позбавлялися, а зараз це, мабуть, топ буде зразу придбати якийсь в селі будинок з якоюсь грубою, то це взагалі буде.
Завжди рекомендують, якщо у тебе є приватний будинок, щоб в тебе було два незалежних альтернативних вида його опалення або тепла.
Угу.
Угу.
Угу. Добре, давайте тоді перейдемо до наступної теми.